На початку цього року до служби розшуку дітей «Магнолія» звернулася жінка, яка намагалася відшукати свою п'ятнадцятирічну двоюрідну сестру. Дівчинка жила разом з мамою у місті Бахмут і, попри напружену ситуацію, родина ніяк не наважувалась на евакуацію та продовжувала залишатись у місті фортеці. Мама дівчинки регулярно телефонувала своїм родичам та розповідала, як у них справи. Але наприкінці січня зв'язок із родиною обірвався.
Зв'язок там виключився ще з того року. То там десь на якихось там містах, десь там пункти незламності, там зв'язок ще був. І от там раз в тиждень в мене тітка там виходила в этот пункт незламності или куда-то там, де хліб видають, или що-то. Она мне звонила, говорит, все нормально.
Пані Оксана, яка звернулась до нас по допомогу, мешкає на Вінниччині. Жінка розповіла, що її тітка регулярно зв'язувалась із нею. Казала, що попри усі жахіття, вони більш-менш пристосувались до життя у зоні бойових дій і кудись виїжджати взагалі не планують.
Получается, я с теткой общалась, потому что ребенок, ну, она не выпускала ее с дому, потому что идут бои. Она казала, що не планує нікуди виїжджати. Со слов тетки, ну, с ними все было нормально. И с конца січня они перестали вообще выходить на связь.
Що відбувалось у Бахмуті на початку року та подальший перебіг подій навколо цього міста усім добре відомий і приємних подій аж ніяк не віщував. Крім того, знайомі зниклої родини, які також тривалий час лишались у Бахмуті, кілька разів навідувалися до оселі зниклих, але там нікого не було.
Там на місці вроді як розказують, що туди ходили до них, там, де я, ну, там я знаю, де вони живуть, і туди ходила квартальна, це в началі березня чи куди, і вона казала, що, каже, стучались там і так само, і ніхто не відкрив. То я навіть не знаю, ну, де вони там ховаються, в якому підвалі вони.
Здавалося б, ситуація із пошуком зниклої п'ятнадцятирічної дівчинки у Бахмуті та її мами зайшла у глухий кут. Але ця історія вкотре підтверджує, що ніколи не потрібно втрачати надії та в жодному разі не здаватись. Пошуки дитини ніхто не припиняв ні на мить. Щойно з'являлись якісь подробиці, ми оновлювали програми про розшук, аби якомога більше людей дізналися про зниклу дитину. Врешті з'явилися певні зачіпки, а згодом і просто таки приголомшливі у приємному сенсі слова новини. Ми з'ясували, що зникла дівчинка жива, здорова і, головне, зараз перебуває у безпеці. А ще отримали стовідсоткове підтвердження цих слів.
Сегодня девятнадцатое июня две тысячи двадцать третьего года. Я жива-здорова и прошу меня не искать.
Дівчинка зуміла вибратися із зони бойових дій. Зараз дитина не в Україні, і головне, що її життю більше нічого не загрожує.
Це лише одна історія зниклої дитини. Загалом від початку війни ми отримали понад дві тисячі звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважну більшість дітей вже знайшли, але й досі доля багатьох лишається невідомою. Особливо це стосується тимчасово окупованих територій, де фактично паралізована робота поліції, звідки неможливо виїхати та є проблеми із зв'язком. Подекуди люди, які не можуть відшукати власних дітей, навіть не знають, що робити, куди звертатись. Якщо раптом ви опинились у схожій ситуації і не уявляєте, як діяти, телефонуйте на короткий номер сто шістнадцять три нуль або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Тут вам нададуть усю необхідну консультацію. Крім того, всі, хто мене зараз бачить, вже може допомогти розшукати зниклих дітей. Приділіть усього хвилину вашого часу. Напишіть у гуглі «Служба розшуку дітей» та зайдіть на наш сайт. Тут можна переглянути усі фото зниклих. Можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.